Radio UA Chicago.
У студії Вадим Оксенчук, а це означає час політичних новин з України та всього світу. Мільярди на бронежилетах та махінації з харчуванням. Наразі ось такою бачать Україну зараз. Отож далі поговоримо про найгучніші скандали в країні. Колишнього виконуючого обов'язків директора департаменту держзакупівель Міноборони Константина Ступака засудили до 5 років умовного за махінації з організацією харчування Збройних сил України 2021 року. МО підписало договори на майже 3 мільярди гривень з двома компаніями. Втім, Ступак вирішив підписати додаткові угоди з ними, що призвело до збитків на майже 12 мільйонів гривень. Рухаємося далі. Екс-заступник голови МО Шаповалов зі спільниками вкрав 948 мільйонів гривень, закуповуючи неякісні бронежилети для Збройних сил України. На початку війни Міноборони придбало в іноземного постачальника бронежилети та шоломи. Протягом весни та літа 22-го року постачальник передав товар належної якості. Однак наступні партії не проходили балістичні випробування. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Двоє з підозрюваних вже перебувають під вартою. Ну і рекордсменом по махінаціях став підприємець Ігор Гринкевич. На нього відкрите кримінальне провадження щодо закупівлі одягу для Збройних сил України. Для компанії виграли понад два десятки тендерів на постачання МО одягу на понад 1,5 мільярди гривень. Однак багато контрактів не було виконано, а деякі не в повному обсязі або за завищеними цінами. Збитки можуть сягати понад 1 мільярда гривень. Також відомо, що протягом 23-го року син бізнесмена Роман Гринкевич інвестував великі гроші в кар'єру своєї нареченої художниці Соні. У дівчини за рік з'явилася квартира в елітному ЖК, галерея, майстерня за 250 тисяч та Порше. І друга обговорювана тема в Україні – це мобілізація. У Раді розповіли, коли може бути вирішена доля ухилантів. Отож, законопроєкт до голосування можуть допустити 9 січня, повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Зокрема, Комітет з нацбезпеки та оборони може повернути всі законопроєкти на доопрацювання, може якийсь підтримати і запропонувати Раді голосувати. Тим часом найбільше дискусій точиться навколо двох пунктів законопроєкту. В Офісі президента відмовилися від ідеї бронювання від мобілізації за податками 6 тисяч плюс, повідомив нардеп Ярослав Железняк. Отож, два пункти – це третьої групи інвалідності та обмежувальних заходів стосовно тих, хто ухиляється від мобілізації. Як відомо, документ пропонує обмежити ухилянтів у праві користування своїм майном та грошима. Отож, чекаємо відповіді, а також не можемо дочекатися на вирішення питання біля польського кордону. Заблоковано 3 пункти пропуску. У чергах застрягли близько 2000 вантажівок. Продовжується блокування напрямків пунктів пропуску Рава-Руська, Гребенне, Краківець, Корчова, Яготин, Дорогуськ.
Також ЄС потребує мільйон кваліфікованих мігрантів щороку, повідомили в Єврокомісії. Це допоможе Європі компенсувати демографічний дефіцит, вважає комісарка ЄС із внутрішніх справ Ілва Йоханссон. Це були всі актуальні новини з внутрішньої та зовнішньої політики України. Почуємося після рекламної паузи.
Radio UA Chicago.